Чому я обрав для життя саме Словаччину? Я розумію, звичайно, для кожної людини, яка проживає тут у Словаччині, у нього є свої причини для цього. Я взагалі, якщо так сказати, то достатньо випадково сюди потрапив. Мене сюди запросив мій товариш, але за певний час я закохався в цю країну. Якщо говорити коротко, то саме найкраще, що є у Словаччині, це люди. Це ті люди, які тут проживають. Да, да. Це ті словаки, які тут є. Я розумію, що зараз багато людей зі мною можуть не погодитися. У кожного із вас є своя історія, є дійсно якісь моменти, які, скажімо так, не з найкращої сторони красять самих словаків. Але в більшості своїй, якщо порівнювати інші країни, навіть якщо порівнювати те, як один до одного ми відносилися, коли проживали вдома, зараз теж у мене полетять грязні тапки, але тут все рівно люди набагато добріші, щиріші, вони готові прийти на допомогу, вони не конкурують, вони дійсно нас інколи бояться, тому що, ну, представте, наприклад, поряд із вами в Україні би проживав якийсь іноземець, мову якого ви не розумієте, ви не розумієте, чому він саме до вас туди приїхав, і взагалі, з точки зору толерантності до іноземців, нам ще треба повчитися у словаків. Коли я сюди приїхав, то на кожному кроці тут були язикові школи, які вивчали, які навчали саме словацькій мові, чого я не бачив взагалі ніяких інших країнах, тому що якраз тут було дуже, була дуже гарна атмосфера для того, щоб сюди приїжджали іноземці. Ну і так, дійсно, коли ви виходите, наприклад, в старому місті, просто, наприклад, зайти в якийсь магазин, а наш офіс знаходиться саме в старому місті, ми частіше всього тут знаходимося. Тому, коли ти виходиш, то ти частіше почуєш українську, російську, німецьку, італійську, французьку, китайську мови, ніж навіть словацьку. Це не говорить про те, що тут таке велике засилля цих іноземців. Це говорить про те, що тут достатньо толеровано відносяться люди до інших національностей. І, відповідно, коли ви приходите, наприклад, в магазин і намагаєтеся щось пояснити, <clears throat> то вам ніхто не буде тикати межи очі, що ви маєте розмовляти тільки словацькою мовою, а будуть намагатися вам в цьому допомогти. Це один із аспектів, чому саме я обрав проживання в Словаччині. Ще мені дуже імпонує сама природа і сам ритм їхнього життя. Да, дійсно, там, наприклад, до війни, коли приїжджали до нас наші клієнти, і вони проходили мимо е, тут центральних якихось офісів, магазинів у старому місті, то тут дуже багато було оренди. Тобто вони говорили, куди ви нас везете, куди ви нас запрошуєте, тут же нічого не працює, тут, скоріше все, здається в оренду. Але Це говорить не про те, що тут не можна займатися бізнесом, бо, наприклад, зараз ви не знайдете жодного вільного місця, все зайнято, і в більшості там цих місць якраз працюють наші земляки, українці, які повідкривали тут і кафе, і магазини, і салони краси. І, звичайно, від цього виграла і сама Словаччина, і виграли наші земляки, які сюди приїхали. Це не за того, що словаки не мають грошей, вони просто не хочуть займатися бізнесом. Їм вистачає тих коштів, які вони отримують, працюючи найманим працівником в тих чи інших структурах. Да, ці люди не амбіційні, але чи погано це? Чи навпаки, наприклад, це добре, коли ми приїжджаємо і ми розуміємо, що словак не буде писати на тебе якусь кляузу, бо ти відкрив поряд якийсь магазин і ти йому заважаєш, наприклад, жити. Вони до цього відносяться по-іншому, вони по-іншому це цінують, вони по-іншому розподіляють свій час, вони по-іншому відносяться до відпочинку, і це заслуговує на повагу. В деяких моментах нам ще потрібно навчатися у них з точки зору того, наприклад, як відпочивати, як планувати якісь поїздки, які ставити пріоритети з точки зору там купівлі дорогого автомобіля чи, наприклад, там, поїздок із дітьми на, в гори там, і купівлі якоїсь дорогої палатки. Бо я вже неодно, неодноразово в наших відео розповідав про те, що, наприклад, людина може їздити на достатньо дешевій машині, яка коштує там якісь мінімальні кошти. Да, вона може бути нова, бо тут все можна купити легко в кредит, але це не буде там якийсь Lexus, це не буде якийсь Mercedes, це може бути якась простіша, скажімо так, марка. Або він, наприклад, навіть буде їздити на беушній машині, якій за двадцять років, тобто він купив машину за півтори тисячі, а велосипед у нього буде карбоновий за п'ять тисяч євро. І це дійсно їхня культура, це їхній підхід до організації свого життя, і він трішки інший, ніж наш. Але якщо ми, наприклад, аналізуємо, то це точно той спосіб життя, який нам не несе ніякої небезпеки. Тобто якраз наші люди, які сюди приїжджають, вони урівноважують взагалі оцей спокійний ритм життя словаків і оцю нашу таку, як я кажу, бешену гонку, коли тобі там спать чотири години, вранці вже вставати щось робити і ввечері ще там їхати на якісь зустрічі, про щось домовлятися. Ми так звикли, ми так живемо, це наш вибір, але потрібно поважати і вибір тих людей, які тут е, живуть дуже давно, і у них він такий от повільний і розмірений. Також іще одна із причин, чому мені подобається Словаччина, це екологія. Невелика країна, п'ять мільйонів населення, невелика столиця, шістсот тисяч. Тут в столиці ми користуємося автомобілем для свого задоволення, тому що майже не буває пробок. Дуже-дуже рідко, коли, наприклад, десь є дійсно якась пробка, яка виникла в результаті якоїсь аварії чи, можливо, якогось ремонту доріг, і ти можеш дуже легко на автомобілі, буквально там за десять хвилин, доїхати від одного кінця міста в інший кінець міста.
міста. Е, так само з точки зору, наприклад, користування і громадським транспортом, тобто ти живеш у старовинному місті із шикарною інфраструктурою, де ходять сучасні трамваї, тролейбуси, автобуси, і ти можеш на громадському транспорті доїхати до будь-якої точки у місті, при тому всьому, що ти маршрут прокладеш на Google Maps, і автобус буде там чи тролейбус, наприклад, чітко в ту хвилину, в яку він написаний в тебе на карті. Також я говорив багато разів у наших відео, що це рай для дітей. По-перше, це саме ставлення і відношення до виховання дітей в школах. Да, дійсно, із початком війни, із приїздом наших дітей в школах є випадки булінгу. Але частіше всього це булінг між своїми ж, коли свої булять своїх. Інколи дійсно є якісь моменти, які, скажімо так, ідуть і зі сторони словаків, але повірте, я достатньо багато часу пропрацював із дітьми в Україні, і той булінг, який є у нас в наших школах між своїми, то тут їм навіть не снилося, не снився той рівень, який є у нас. Тому на ці речі взагалі немає сенсу звертати увагу. Освіта тут безкоштовна, садики і школи, тут дитсадочки і школи, вони безкоштовні. Навчання після дев'ятого класу, якщо це, наприклад, середня отборна школа, це щось подібне нашим училищам чи технікумам, профтехучилищам, теж безкоштовне. І навчання в університетах на словацькій мові теж безкоштовне. Ще немаловажливий такий фактор – це, звичайно, мова. Мова дуже схожа на нашу мову, і протягом буквально пару місяців ви вже точно будете все розуміти, а якщо не будете лінуватися, то через три місяці вже й заговорите. Тому, а чому так? Бо шістдесят відсотків слів взагалі вони схожі, вони мають однакове коріння або мають навіть однаковий зміст. І відповідно це набагато легше розуміти, чим, наприклад, та ж сама німецька, чи англійська мова, чи італійська, чи якась ще мова в тій країні, де, наприклад, зараз ви проживаєте. Тому, звичайно, коли ви, наприклад, не маєте бажання повертатися в Україну і розглядаєте для себе якусь країну в Європейському Союзі, бо вам, наприклад, зараз не подобається та країна, в якій ви зараз проживаєте, я би вам радив приїхати до нас в гості, походити тут по маленьким магазинчикам. Ну, звичайно, не заходьте там, як я кажу, в мережеві магазини, бо там навчені продавці. Походіть по маленьким лавочкам, позаглядайте в очі корінним мешканцям, подивіться, як вони реагують на вас, тому що, ну, звичайно, туризм і імміграцію плутати не, не варто. Е, якщо ви будете тут проживати, то ви будете стикатися із звичайними людьми, а не з тими, які, наприклад, працюють із туристами. І е, дійсно перевіряйте ту інформацію, яку я вам зараз надаю. Але я впевнений, що е, проживши тут якийсь певний час, ви закохаєтеся і в цих людей, і в цю країну, і дійсно будете відчувати себе як вдома.
Якщо вам буде потрібна якась допомога в оформленні документів, з порадою, з нерухомістю, із бухгалтерським обліком, взагалі з якимись консультаціями там по проживанню, податкам чи оформленню ваших документів, звертайтеся в нашу компанію. Компанія Slovakia.Garant займається цими питаннями вже більше вісьми років. Знаходимося ми в самому центрі старого міста, такий район так називається Старе Место, міста Братислави. Це столиця Словаччини. Адреса Горького три, третій поверх. Працюємо з дев'ятої до сімнадцятої кожного дня з понеділка по п'ятницю. Правильних вам рішень, чекаємо вас до себе в гості.